Другий український боєць у напівважкій вазі Микита Крилов, уродженець Луганщини, заявив про зміну громадянства на російське напередодні бою проти американця Домініка Рейса в рамках ю еф сі. Про це він заявив на прес-конференції, цитує ем ем а Fighting, передає Цензорнет. До попереднього бою я просив вказати місто Кисловодськ, Росія, тому що вже тривалий час живу в цьому місті і можу його представляти. Те, що довгий час не було прапора, було пов'язано швидше з тим, що основним місцем мого проживання був Донецьк. А як ми знаємо, на політичній арені з цього приводу багато дискусій, і не всі розуміють, кому він належить. Тому я надавав перевагу виступам без прапора. Зараз я думаю, що для мене добре, що поруч з моїм ім'ям стоїть Росія. Я гордий тим, що представляє Росію, сказав зрадник. Зазначимо, що Крилов родом із Хрустального, Красний Луч, Луганська область. До двадцять другого року виступав у ем ем а під українським прапором, але після початку повномасштабного вторгнення російської армії виступав під нейтральним прапором. Крилов неодноразово висловлювався на підтримку ел ен ер, де ен ер і бажав отримати їхній паспорт. Вважав і вважає себе росіянином, а де ти живеш, в Україні, Білорусі чи Росії, не так уже й важливо. У мене український паспорт, мене це цілком влаштовує і не напружує. А якщо наші республіки будуть визнані, з'являться паспорти де ен ер, ел ен ер, то за такого розвитку подій я першим стоятиму в черзі за цим паспортом, заявляв раніше він. Спортсмена засудили інші українські спортсмени і спортивні журналісти. Засудив народ. Не став мовчати щодо терористичного єства Росії і український боксер Усик. Український чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Олександр Усик звернувся до росіян на тлі продовження повномасштабного військового вторгнення ер еф в Україну. Усик вийшов в ефір на своїй сторінці в Інстаграм, де обговорив питання церкви і війни. Російська Федерація – це ворог України. Так, так, ви мене добре чуєте і ви бачите саме мене. Це ворог, який бажає вбити всіх людей у світі. Подивіться, якщо їхні канали кажуть, що ми вдаримо по Франції, вдаримо по Польщі, Британії, вони всіляко залякують народ, кажуть, що потраплять до раю. Восьма заповідь – не убий. Немає жодної священної війни чи очищення. Є війна, яку ви розв'язали двадцять четвертого лютого двадцять другого року, напали на Україну, нібито захищаючи якихось росіян, які не бажають нашого захисту. Напали на Україну, нібито захищаючи якихось росіян, які не бажають вашого захисту. Так само ви напали на Чехословаччину багато років тому, так само ви приїхали ще до інших країн, в Грузію. Ви всюди приїжджаєте із захистом, але тільки ви своїх росіян не захищаєте в самій Росії, ніяк не захищаєте. Ви боретесь з фашизмом, нацизмом, якого немає. Ви третій рейх у всьому його прояві. Все те, що зробив Гітлер, все це продовжує робити ваш президент, сказав Усик. Спортсмен зазначив, що сподівається на очищення церкви від зрадників. Я залишаюсь і продовжую бути вірним Українській православній церкві. І я ще хочу сказати, що хочу, щоб наша Українська православна церква очистилась від негідників, які в ній є. Це не батюшки, це ті люди, які приїхали працювати за настановою ворога Російської Федерації. Об'єднаний чемпіон світу у надважкій вазі Усик нагадав про те, що Україна протягом багатьох століть чинить опір російській імперській агресії.
тридцятивосьмирічний боксер підкреслив, що в світі мають зробити все для закінчення злочинної війни в нашій країні і неможливості її повторення. Про це Усик заявив в інтерв'ю інформаційному агентству А Ф П, пише Yahoo Sports. За словами олімпійського чемпіона Лондон дві тисячі дванадцять, українці своєю боротьбою за свободу і незалежність демонструють небажання бути частиною так званого «русского міра». В Україні, напевне, немає нікого, хто б не втратив би когось через війну. Як батько, я всім серцем розумію біль матерів, які втрачають своїх дітей. Такого не повинно відбуватись в сучасному світі. Ось чому ми повинні зробити все можливе не тільки для того, щоб покласти край цій війні, але й для того, щоб вона ніколи не повторилась. Вкрай важливо показати, що Україна – це не Росія, що це країна з трьохсотрічною історією опору Російській імперії, незалежно від того, яку назву вона мала у різні історичні періоди, сказав Усик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.